Заїхав вечором Віано. Так, 642 мотором, либо 3-літровий дизель з причиною жора масла. Розбиралось все вечором, нічого не знімав. Тут кожух, дворники, все ми поснімали. Бегла така діагностика. У машинки у нас 460 тисяч. У человека уходить 5 літрів масла на 10 тисяч. Беглым глазом пробіглись, подивились до турбінки. Турбінка реставрирована. Фільтр вентиляції теж свіжий. Форсунки достали 4 із 6, потому що шосту достать надо вакуумный усилитель снять. А третю ми не доставали, потому що там інородний болт вкручений. Так що з ним можна крепко і надовго встрять. Прийняли рішення поки його не трогать. Подивились длинным глазом циліндри. По гільзам легкие потертости, хон присутствує, но есть масло. То есть, скорее всего, что через кольца закидає масло. Так, на холодну ми ще заміряли компресію. Така от у нас холодна компресія. Ну, це поки місць на холодну. Соберемо все назад, прогріємо і поміряємо компресію ще на гарячу. Подивимося, що у нас буде вже на виході. І далі будемо приймати рішення, що ми будемо з ним робити. Либо ремонтувати, либо менять мотор. Закончили ми діагностики. Що у нас получилось? У нас получилось вот таким вот образом. 2732 рабочий мотор. Номинальный относительно уже средней пригодности 2330 давление. Так, а по факту у нас в моторі вже присутствує 22 одиниці. Так що він уже все. П'ятий циліндр у нас на холодну був. На гарячу він пропав. Два рази п'ятий циліндр переміряли, нічого не помінялось. Компресії як не було, так і не появилась в п'ятому на гарячу. Машина поки час молотила на гарячу перед проверкой компресії, у нас через вентиляцію вже пошло масло.
Вот, через фильтр вентиляции вот сюда. І у нас вже в турбіні началось масло. Це вже говорить про те, що його вже підпирає. І вентиляція вже не справляється з парами масла і вже просто закидає в турбіну. Люди прийняли рішення забрати машинку. Що будуть дальше делать з нею, неизвестно. Наверное, поїде вона на базар. Все. Всім хорошого дня, ремонтируйте машини нормально.